Вітаю, друзі! Ви на каналі «Мільйон історій», я Наталка Заруба, і сьогодні ми поговоримо про історію зелених свят і свята Трійці як одного з найбільших свят українського народу. Для цього ми пригадаємо дослідження відомого українського фольклориста, етнографа Василя Скуратівського, який писав, що Трійця – це є найпоетичніше свято, яке тісно ув'язане з природою. Вся сукупність дійств – завивання вінків, клечальна субота, п'ятидесятниця, клечальна неділя, русалії, похорон Ярила і поминання предків так чи інакше суголосна з живою природою, яка для наших пращурів була найвищим духовним самоочищенням. Традиційно до цього свята готувалися заздалегідь, вважаючи, що в тривіаті християнських свят після Різдва та Великодня зелені свята посідають одне з чільних місць. У давнину це свято відзначали протягом 6 днів. Церковний календар нині осягає лише 3 дні. А відносно походження назви Трійці у народі існує декілька версій, які свого часу зафіксували співробітники Всеукраїнської академії наук. Ще у 20-ті роки минулого століття в усі регіони було розіслано детальний запитальник, у якому були питання і про походження назви цього свята. І ось в одних випадках, фіксує Василь Скуратівський, інформатори стверджували, що назва Трійці і Зелених свят пов'язана з тим, що в цей день Бог створив землю і засіяв її зеленню, від цього й зелені свята. Інші вважали, що Христос, Петро та Павло, йдучи дорогою, присіли під зеленою кроною дерева, а тому і свято Трійці, і триденне. А дехто стверджував, що Христос, в'їжджаючи до Єрусалима на осликові, обрав собі шлях не по килимах, які розіслали багачі, а по пальмовому листю, яким прикрашали путівець бідняки. Звідси й зелене клечання. Чимало анкет стверджують, що триденне свято пов'язане з Богоотцем – неділя, Богосином – понеділок та Богодухом Святим – вівторок. Що б там не було, але Трійця після Різдва та Великодня вважалася в народі одним із найбільших свят. На моє глибоке переконання, підкреслює Василь Скуратівський, його початки сформувалися іще в дохристиянські часи. Поетичний настрій свята, пов'язаний із спілкуванням з природою, був настільки живучим і шанованим, що християнство змушене було залишити його в ранзі великих свят, хоч, як ми знаємо, церковні відправи в цей день не такі урочисті, як, скажімо, на Різдво або Великдень. У давнину наші пращури пов'язували трійчанські свята з буйністю й живосиллям природи, в яку вони свято вірували.
Це підтверджують усі дійства: оздоблення помешкання травами та гілками дерев, русалієві дійства, супроти яких, до речі, виступала церква. Одне слово, довколишня природа була духовним джерелом народної релігійної структури. Гімном і шануванням природі були, очевидно, зеленосвятські дійства. Здебільшого, зелені свята починалися в п'ятницю. Жінки до схід сонця йшли до лісу, щоб заготовити лікарські трави. Дехто намагався нарвати їх на 9 межах і давав коровам, щоб було багато молока. У цей день збирали також і росу, якою лікували хворі очі. У суботу, власне, напередодні Трійці, селяни рвали материнку, чебрець, полин, лепеху, іншу зелень і прикрашали запашним зіллям світлиці, обтикували лави, стіни, підвіконня, образи, а лепехою притрушували долівку. Надвечір на клечальну суботу йшли босоніж, щоб дерево не всохло, до лісу і запасалися галузками клену, липи, ясена чи осики. Ними оздоблювали обійстя, ворота, тини, хлів, одвірки хати й стріху, а також оселю. Стежку, яка вела від дороги до порога, так звану глечану алею, обтикували високими галузками. Але осикове зілля приправляли лише в глухих кутках подвір'я, щоб відьми не заходили. Традиційно в народі це дерево вважалося грішним, оскільки осика пропустила цвяхи, коли розпинали Христа. З неї не будували хат, бо вважали, що гроза влучить у грішне дерево, не виготовляли будь-яких ритуальних речей, не цямрували криниці. У Карпатах з Клечаною суботою пов'язаний також звичай просити один в одного вибачення, а особливо урочисто святкували П'ятидесятницю, себто 50-й день від Великодня. За дохристиянським віруванням на зелені свята мерці виходять на світ із землі. Ну і це, до речі, відбувається вдруге після Великодня за народними віруваннями. З цього приводу Михайло Грушевський писав: від назви свята Русалії, Русальний тиждень, всі мерці, які ходять тоді, лякають або затягують до себе живих, одержали назву русалок. Причим, як у наших дідька, туди помішались поняття душ померлих, нехрещених дітей з водяними і польовими німфами, духами збіжжя, і назва русалок і мавок від навь мерлець перейшла на сі образи. Так писав Михайло Грушевський. І, як відомо, наші далекі предки ховали своїх рідних у лісах, горах, на роздоріжжях чи опускали у воду. Під час квітування жита, а на зелені свята якраз і припадають ця пора, їхні душі воскресають. Перевтілившись у русалок, вони оббивають на нивах квіт, ламають жито, намагаються залоскотати хлопців і дівчат, тому молодь остерігалася перебувати в цей час серед хлібних нив. Потерчата, тут, до речі, зроблю невеличкий відступ, потерчата – це За народною міфологією українською, це душі нехрещених маленьких дітей, які померли з будь-яких причин до моменту хрещення. Називали їх потерчата. Так от, потерчата і річкові мавки дріади, пише Скуратівський, також небезпечні, якщо в цю пору знаходитись біля річки чи ставка, то напасниці можуть затягти у воду й утопити. Натомість душі, що з'являлися в лісі, не чинять наруг. У народі їх вважали добрими душами, ладами. І тому першого дня Трійці дівчата йшли до лісу, рвали квіти, плели віночки, які тримали як обереги від русалок до Петрівки. У деяких регіонах юнки ворожили на вінках, відносили їх до річки і пускали за водою. Якщо вінки сходилися, то їх власниця вийде цього року заміж. Одружені ж чоловіки та жінки вранці з їжею та напоями йшли до родинних могилок. Молодиці вели розмову у формі речитативу з покійниками. Журливим, напівспівучим голосом запитували, як їм живеться на тому світі, оповідали про події, які сталися протягом року, вибачалися за вчинені кривди тощо. Частували їх, скроплюючи питвом могилу та залишаючи на ній частину єства. Третій Богодухів день завершував трічанські свята. У кожному регіоні його відзначали по-своєму, але з наявних у нас матеріалів найцікавіше це відбувалося на Лівобережжі, зокрема й на Полтавщині. Відомий дослідник Семантовський у 1842 році зафіксував у Лубенському повіті таке дійство. Відзначали його лише дівчата. Вони вибирали з-поміж себе тополю, найкрасивішу юнку. Вона мала ходити з піднятими над головою руками. Інколи для зручності руки прив'язували до двох палиць. Тополю прикрашали стрічками, намистом, хустинами. Обличчя, щоб не впізнали, закривали віночками, а стан різнокольоровими плахтами. Під супровід пісень гурт обходив односельців. Господарі, до яких заходила віншувати тополя, щедро віддячували дівчатам. Після цього усі йшли в поле розбирати тополю. Якщо ж дорогою зустрічались односельці, то ведуча віталася із зустрічними лише кивком голови. При цьому на Полтавщині дівчата співали: «Стояла тополя, та посеред поля, стій, тополенько, стій, стій, не розвивайся. А на тій тополі чотири соколи, стій, тополенько, стій, стій, не розвивайся». Крім того, в Україні був звичай на Богодухів день освячувати криниці. Вважалося, що саме в них переховуються русалки. Після літургії селяни йшли хресним ходом до колодязів, щоб скропити їх свяченою водою. Спочатку священник освячував сільську громадську криницю, котра здебільшого знаходилась при в'їзді в село, а потім уже власні. Господарі, які хотіли позбавитися нечистої сили в домівці, виставляли біля воріт стіл, накривали його скатертиною і клали хліб-сіль. Відчитавши молитву, священик заходив до хати, скроплював стіни, а потім усі будівлі, щоб русалки не тривожили обійстя. Хоч зелені свята й пов'язані з теплою погодою, але в народі застерігали: прийшов Святий Дух, берись за кожух. До Святого Духа держіть кожуха, чи до Святого Духа не кидай кожуха, а по Святім Дусі в тім самім кожусі. Та що б там не було, а зелені свята таки відкривали ворота справжньому літові. Трійця, казали з цього приводу, трьома святами багата – квітами, травами і рум'яним літом. Дякую, друзі, що були на цьому каналі. Бажаємо вам гарного настрою, гарного літа, мирного і спокійного. І якщо сподобалось відео, якщо сподобалась ця історія, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підпишіться на нього і поділіться цим відео або прокоментуйте. Так YouTube більш швидше покаже це відео іншим слухачам, глядачам, і канал буде просуватися. Дякуємо, друзі, до наступних зустрічей!